Шо працює на народ, хліб не краде, не привласнює завод Ривно прасо для жінок, в суспільному житті Вони матери дітей, без их немає сім'ї Сім'ям житло, щоб у них все було, щоб народжувати дітей і дитятко росло. Медицинська допомога незалежно від грошей, повноцінне лікування і для бідних людей, бабусям, дідусям, які все побудували. Пенсії попіднімать, щоб не голодували, щоб не стидно було вийти погулять, вдіти гарний костюм та гуцулку станцювати. Вільний доступ до ресурсів, незалежно від зв'язків, незалежно хто ти є, і від статусу батьків. Вільний розвиток людей без державного пресу тільки так ми. Досягнемо прогресу, Ще на мене, Україна, веживе і геть руїна, так як мати любить сина, Україна любить нас, Як Шевченко заповів, ми хай да не погнемо, правдуй волі своїй хаті, разом ми вістаємо, Богдан Хмельницький, Тарас Шевченко, Леся Українка. А наступний буль то сили та грошей ми поставимо кінець